Один із білих півоній, одна з білих півоній – це Brother_Chuck. Квітка має таку ніжно-кремову, з таким світінням вершковим всередини пелюстки. Коли повністю розкривається, має форму такої туго набитої квітки. До речі, край пелюсток такий трошки зіжмаканий і створюється враження такої якоїсь повітряності, такої краси ніжної. Ось погляньте на ці бутони. Погляньте, яка краса. Серединки, до речі, не показує. Для нього треба опору. Квіти неймовірної краси. Ось, подивіться, яка краса у цих квітів. У півонії Brother_Chuck.